Я радий всіх вітати зараз тут, на цій мальовничій галявині, тому що в цей особливий день для українського народу всі зібралися яскраві і з особливими вишиванками. То в першу чергу я хочу привітати Світловодську громаду і всіх вас за цей особливий день і за те, що ми зараз знаходимося тут. В цей день я хочу подякувати Збройним силам України, які зараз захищають кордони нашої держави і дають нам можливість жити, працювати, відпочивати і святкувати. Але наша подяка повинна підтримуватися і конкретними вчинками. То ми повинні кожен день не забувати, що ми працюємо на громаду.